Скажемо ще раз, слава нашому Господу! Я не знаю, чи у вас таке ще свято було колись, щоб цей дім був переповнений. Но сьогодні Господь завітав в селі Минай. Сам Господь завітав, слава Йому! Скажіть, будь ласка, кому дали запрошення сьогодні? Нікому не давали. Ну, хто привів вас сюди? Дух Святий, алілуя, хвала Йому. Тому то сьогодні будемо уважні до цього, що хоче сказати для нас сам Господь. Я читаю місце із Священного Писання, це буде дві молитви, прочитаю, які були дуже коротенькі. А ми будемо дуже уважні цього. Перша, це перша книга Царів, вісімнадцятий розділ і тридцять шостий вірш говорить так. І сталося в час принесення хлібної жертви, що підійшов пророк Ілія та й сказав: Господи Боже Авраама, Ісаака та Ізраїля, сьогодні пізнають, що Ти, Ізраїлів Бог, а я твій раб, і що все це я зробив Твоїм словом. Вислухай мене, Господи, вислухай мене, і нехай пізнає цей народ, що Ти, Господь Бог, і Ти обертаєш їхні серця назад. І спав Госпо... Господній огонь, та й пожер цілопалення, і дрова, і каміння, і порох вилизав воду, що в рові. Це була перша молитва. І одразу читаю другу молитву в Новому Завіті. Це Євангелія Луки, вісімнадцятий розділ і тринадцятий вірш говорить так. А митник здалека стояв, та й очі навів з, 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 звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Дорогі мої брати і сестри, дві молитви, які Бог почув. Хвала нашому Богу. Я не знаю людини, напевне, на цьому місці, яка би не хотіла, щоб її молитва не була почута. Я думаю, що всі ви хочете, щоб сьогодні моя і твоя молитва була почута Господом. Но перед тим, чому Ілля, коли перед ним таке велике, таке велике діло і молитва коротка, давайте звернемо увагу, яка була підготовка до цієї молитви, коли він обновляє жертвенник, коли він це все бере, то, що йому, що, що він знав, що потрібно, бере, збирає каміння. Він збирає це все, робить по слову Господньому. Він наблюдає за цілий день, як Ваалові пророки кричать. Дорогі мої брати і сестри, там була підготовка не коротенька. Там продовжалося цілий день, і він на все це дивився, і в душі себе молився, до Господа взивав.
Але коли він став перед народом, в нього молитва була дуже коротка. Дорогі мої брати і сестри, коротка молитва, но почута Господом. Як хочеться сьогодні в цьому зібранню, щоб твоя і моли, моя молитва була почута від Господа. Я знаю, багато людей сьогодні молилися за це зібрання. Я знаю, піднімалися вночі. Господі, благослови. Алілуя нашому Господу. Господь дав відповідь сьогодні, цей дім переповнений, і кожна душа сьогодні хоче мати зустріч з Ним. Хвала Йому! Я чекаю сьогодні, Давид каже, я від раннього зорі шукаю тебе. І написано, каже, я буду чекати тебе. Алілуя, алілуя нашому Господу. Два чоловіка в храм заходять. Один говорить це, що він робить, і це правда, що він робив. Він давав милостиню. Він робив теж по слову Господньому, як було в Ізраїлі. Але другий прийшов, бив себе в груди і казав, будь милостивий до мене грішного. Як важно це сьогодні, як важно це сьогодні, брати і сестри, дорогі друзі, які прийшли, може, в перший раз. Саме головне, щоб моя молитва почута, і Бог дав відповідь на нужду мою, яку я маю. Це це, що я маю признатися, я є грішник. Немає праведного ні одного, всі згрішили. Но є Голгофа, є, є страдає, страдання нашого Ісуса Христа, через яке ми маємо освячення, ми маємо доступ до цієї благодаті. Дорогі мої брати і сестри, тому то хай би Господь сьогодні благословив нас. Хай би це зібрання воно сьогодні буде, для когось воно буде пам'ятним. Хтось буде пам'ятати сьогоднішній, сьогоднішню п'ятницю до кінця свого життя. Тому що зустріч буде з самим Ісусом. Алілуя! Хай ця сила сьогодні пройде від, від, від кафедри і до заду. Ми будемо молитися, готуй своє серце. Як ти почуєш шелест, коли Господь буде проходити біля тебе, не мовчи, говори йому все. Розкажи йому життя своє, розкажи, що ти хочеш від нього сьогодні. Хвала нашому Господу. Дорога мама, може, ти довгі роки молишся і немає відповіді. І кажеш, небо мовчить. Сьогодні Дух Святий працює, Він привів тебе на, на це місце. Він хоче сьогодні мати вечерю з тобою. Алілуя! Він сьогодні хоче зайти в твою домівку. Він хоче поміняти твоїх дітей. Алілуя нашому Господу! Він знає твою хворобу, яку ти маєш, яку лікарі сьогодні розводять руками і показують пальцем, як, як не Бог вам поможе. Хто вам поможе сьогодні? Ми безсильні. Алілуя! Ми зараз йдемо до Нього. Ми будемо молитися за це зібрання. Ми будемо молитися, щоб сам Дух Святий сьогодні управляв цим собранням.
Ми поручаємо в Його божественні руки. Тому то вставши, ми просимо в милості нашого Господа, йому слава. Амінь. Алілуя! Алілуя! Алілуя тобі, наш добрий Господь! Арбас карабана вадиштаусен. Благословено ім'я Твоє. Алілуя тобі, Господі Боже мій, ти настав, благослови цей народ, який втомився, який сьогодні шукає до лиця Твого. Арбас карабана вадиштаусен. Алілуя! Алілуя, Ісус, ти бачиш ці серця, Господи, які готують своє серце. Серед народу Твого. Господи, хто втомився, Господи, хто шукає сьогодні спокою, хто сьогодні шукає щастя, Господи, Боже мій. Я умоляю Тебе, Господи, не пройди мимо такої душі. Арбіди кербанамани штауси, хай сила Твоя сьогодні прийде в народі Твоєму. Алілуя, тобі, вічний Господь, хай ця сила проходить, Ісусе, дорогий. Алілуя.